Вітаю всіх на каналі D F D. Нарешті трішки ситуація зі світлом покращилась, але літо ще не закінчилось. Тож я вам сьогодні хочу показати, що можна приготувати з того, що є в холодильнику. Єдині обов'язкові інгредієнти сьогоднішньої страви – це вчорашній варений рис та обов'язково свіжі яйця. Як же дехто зрозумів, сьогодні я готуватиму смажений рис. Хоч це і азійська страва, але вона прекрасно готується з наших продуктів. І нарешті я це зможу зробити все на пательні WOK. Тож пропоную почати. В першу чергу потрібно підготувати м'ясо. М'ясо в мене куряче, а саме м'якоть стегна. Я вже очистила від кістки, від шкіри і тепер нарізаю. Кубики невеличкі, десь два на два сантиметри. Також нарізаю моркву, але моркву нарізайте дрібними кубиками, максимум до пів сантиметра, щоб вони були розміром. Це для того, щоб вони швидко приготувалися. Нарізаю також дрібними кубиками імбир. За кількістю обираєте це вже за смаком. Якщо хочете більш гострішу, яскравішу страву, берете більше. Обов'язково потрібно буде додати цибулі, вона дасть гарніший, приємніший смак. Нарізаю дрібними кубиками. Болгарський перець дуже гарно смакуватиме, тому я його спочатку очищую від зайвого, нарізаю смужками і потім, відповідно, кубиками. Для того, щоб страва була гостра, обов'язково потрібно додати перець чилі. Це може бути як зелений, так і червоний. Нарізаю його кільцями. Для соусу, який знадобиться в страві, потрібні томати. Томат розрізаю навпіл, на дві дольки і потім кубиками. Розмір тут не важливий, бо все буде перебиватися в блендері. Часник нарізаю кільцями і потім частину подрібнюю дрібненько. Зелену цибулю нарізаю дрібними кільцями. Можете порізати пір'ям. Тепер в блендер додаю нарізані помідори, нарізаний кільцями часник, перець чилі, закриваю кришкою і перебиваю.
Готову суміш переливаю у ковшик і готую на невеликому вогні, щоб воно зварилося і випарувалась частина рідини. Додаю, звісно, за смаком солі. Не забуваю перемішувати, щоб ніде не причепилося до дна або до стінок. Готую його хвилин п'ятнадцять і потім перекладаю в окрему ємність. При охолодженні воно загусне. На розігрітий вок додаю олію. Коли гарно все розігрілось, додаю м'ясо і розподіляю по пательні. Перемішую приблизно раз на хвилину, щоб утворилася скоринка, але щоб не причепилося до дна пательні. Сюди ж на пательню додаю цибулю, моркву, перець чилі, часник, імбир і це все гарно перемішую. Готую приблизно три хвилини і тоді додаю вже болгарський перець. Він готується недовго, тому додається в останню чергу. В смажений рис я буду додавати яйця, тому я розбиваю два яйця і їх гарно перемішую. Коли овочі готові, я додаю м'ясо, а також додаю зварений рис. Наголошую, що рис має бути зварений за день до цього. Гарно розподіляю, все об'єдную і починаю додавати соуси. Соєвий соус, соус унагі. За бажанням можете замінити теріякі, мірін, рисовий оцет і все гарно перемішую. Совую в сторону рис і починаю готувати омлет. Коли яйце почало трішки схоплюватись, об'єдную всю страву. Ще через хвилину додаю заморожений свіжий горох, додаю зелену цибулю і, звісно, все перемішую. Вок дуже гарно швидко обсмажує невелику кількість овочів або м'яса на сильному вогні. І це дозволяє використовувати зовсім небагато олії і зберігає цінні речовини саме цієї страви. Тому це основна відмінність вока від звичайної пательні. Великий плюс цієї страви, що її можна їсти чим завгодно. Чи то виделка, ложка або палички. Я буду паличками.
Гостре. По консистенції дуже ніжна страва, дуже ситна. За рахунок перцю чилі та імбирю ця пара дуже гарно створює цей азіатський манер. Молодий зелений горошок і зелена цибуля дуже гарно освіжають. Рис за рахунок того, що він увібрав в себе от всі ці аромати, всі смаки овочів, соусів, він вже на смак далеко не вчорашній. Він значно смачніший, звісно. Саме куряче стегно мені в цій страві більше всього до вподоби, бо воно соковите і дуже ніжне, і з ним легко справитись. Овочі дуже ніжні, але водночас вони е, доволі приємно хрумкі. Тобто вони, як то кажуть, альденте. Тому, коли ви їсте цю страву, вона не відчувається як якась просто каша з овочами. Ні. Кожен інгредієнт в цій страві смакує окремо, ви їх можете відчувати. Тому, якщо в вашому холодильнику є вчорашній рис, є, звісно, свіжі яйця, тоді можете пробувати готувати цю страву сміливо. З овочами міксуйте, експериментуйте, можете додати ще будь-які овочі на ваш, за вашим смаком, або ж взагалі можете використати зовсім менше м'ясо, можете взагалі без м'яса готувати. Тож ось таку чудову страву я сьогодні приготувала. Я вам дуже вдячна за перегляд. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.